Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч» і я, Ірина Салій. Світ дев'ятого листопада відзначає день народження Книги рекордів Гіннеса. Серед найпруткіших, найсильніших, найвитриваліших наш хмельничанин Володимир Копачинський. Про його рекорд та спортивну кар'єру в гирьовому спорті наша розмова. Вітаю, пане Володимире.
Дякую.
Розпочнемо з вашого рекорду. Як і де він відбувся, розкажіть про це детальніше.
Це <clears throat> рекорд відбувся тоді, коли проводився чемпіонат світу. Це було другого листопада тринадцятого року, місто Архангельськ. Тоді, коли ще був спокій на землі. І ми свободно тоді їздили на різні, в різні точки Радянського бувшого Союзу на чемпіонати світу. І дуже багато було змагань в Білорусь, на території Білорусії, по всіх областях дуже приймали нас. А в даний час, звісно, вийшло так, що ми, вони нам вороги. Але ми, коли провели ці змагання, чемпіонат світу другого листопада тринадцятого року, відібрали нас чемпіонів світу, а також приближених до цих змагань чемпіонів, відібрали триста чоловік і провели такі змагання для книги рекордів Гіннеса, де був представник з Англії, який проводить і робить фіксацію цих рекордів Гіннеса. І тоді, після чемпіонату світу і Європи, який проходив у нас в Архангельську, були розставлені отаке таке місце, от де було триста гір, триста чоловік піднімали одночасно тридцять хвилин гирі. Це вони викон-, всі разом виконували десять хвилин ривок гирі, десять хвилин поштовх гирі і десять хвилин, так називає, називається рух, довгий цикл. Це ривок, з'єднаний з поштовхом. А нас з України приймало участь двадцять шість чоловік в цих, в цих змаганнях. І от ми були всі нагороджені. Спочатку була нагорода нам Такий документ був з книги рекордів Гіннеса. А потім в Англії підготовили нам ще одна нагорода для підтвердження, що дійсно це все проходило, міжнародний такий всесвітній рекорд Гіннеса. Ось вже другий документ прийшов, нам на других змаганнях вручили цей документ. А медаль також прийшов із цим документом. І також ми на других змаганнях отримали ось цю медаль, яка засвідчує, що дійсно ми є учасники і зробили цей рекорд під девізом триста спартанців.
Не просто було ем, встановити рекорд світовий, а як до цього йшли? Скільки років ви вже в гирьовому спорті, коли ним почали займатися, і як, які маєте ще спортивні досягнення?
Я почав займатися з раннього юнацького свого віку, із шістдесят шостого року. Перед армією мені дуже хотілося бути готовим захисником вітчизни. І я дуже хотів виділятися серед молоді, щоб бути трошечки сильнішим, трошечки кращим. І просто мені подобався спорт. Любий вид спорту я любив і досі люблю. Отож я в шістдесят шостому році побачив, гиря в нас була в школі, хтось на металолом приніс, тоді здавали металолом. І я замітив цю гирю, я дуже хотів її придбати і займатися, але вона була тоді дуже важка для мене. Мені допомогли товариші принести цю гирю додому, і я потихеньку працював, готувався для захисту вітчизни, як солдат мав бути, як всі молоді особи мали захищати вітчизну свою. І я потихеньку-потихеньку, і вже коли я йшов в армію в шістдесят восьмому році, то я вже цю гирю свободно жав правою рукою двадцять-двадцять п'ять разів. І коли призвався до лав радянської армії, то я був чемпіон своєї частини, а потім чемпіон дивізії, в якій я служив в групі радянських військ в Германії. Ви запитуєте, скільки я маю спортивних досягнень. У мене дуже багато їх, так що я, якщо взяти ці нагороди всі, і дипломи, і медалі, то я вам скажу, що мені дуже важко вже підняти цю сумку, в якій в мене знаходяться медалі. Азія, Австралія, всі континенти, які є, я вигравав.
А можливо, згадаєте якісь такі е, найяскравіші події? От ви їздили на якийсь чемпіонат, на якісь змагання, щось вас вразило, запам'яталося на все життя?
Дуже мені сподобалось самі, самі, самі такі змагання. Це було в Архангельську і в Італії. Турін, місто Турін. Дуже красиво, дуже чудово.
От тут є, наприклад, Турін, от та- така м, просто дуже красиве місце, така чаша, як проходять чемпіонати світу по боксу, така чаша, і ми попали в таку, таку середу, і мені дуже сподобалося. І притом і наші українці, м, жінки, які там на заробітках, вони також приходили. І дуже приємно, коли з флагами, фла- флагами і кричать «Україна, Україна!». Це <laughs> дуже трогательно було. І так, так.
Коли вболівальники за вас так підтримують, так?
Це, це просто було дуже аж до сльоз. Так класно було.
А ви вже згадували про свої медалі, що у вас їх стільки є, що важко вже підняти.
Так.
А одна з них особлива, це медаль за рекорд ваш. Ви її продали на благодійному аукціоні на, на підтримку наших військових. Розкажіть, як до цього прийшли, хтось вам запропонував і скільки коштів вдалося вилучити за це?
Так, е, це було, е, мені не дуже довго було думати. Я зразу, коли почув по телебаченню, що е, гинуть наші діточки, гинуть воїни. І я, не обдумуючи, зразу думаю, ну чим, чим я допоможу? Таких фінансів в мене немає, щоб я м, взяв там, заплатив там декілька тисяч, був би багатшим, я міг би там якийсь мільйончик відсібнути і допомогти. Але так я подумав, в мене є медалька Гіннеса, думаю, візьму я її на аукціон, подумаю. Попросив е, людей, мені навели таку е, хорошу ідею, піддали прозвонити в адміністрацію. Я прозвонив, мені сказали приїхати, привезти медальку і копії сертифікатів. І я тоді взяв цю медальку, привіз, і мені сказали, що скажуть, коли під'їхати. Вони кинули на аукціон. Е, Коли приїхати ще обговорити це все. І коли кинули в інтернет, мої учні, які проживають в Англії, побачили це, які в мене займалися, але вони вже до двадцяти років в Англії проживають. І вони побачили і вирішили допомогти. Був стартова ціна була двадцять п'ять тисяч медальки цієї.
Потім хтось кинув двадцять шість, пішло двадцять сім. А хлопці потім чекають, думають, може ще хтось накине щось. А вони вирішили кинути двадцять вісім. І так і вийшло, це кінцева була така ціна. І так і вони вирішили, так як мої учні, і сказали, що ми вашу медаль вам повертаємо. І гроші були перечислені на Хмельницьку область, і були е, ці гроші е, надані для Збройних сил України.
Угу.
І я дуже радий, що так вийшло. Я дуже мені жалко, мені, чесно скажу, медалі було не жалко. Мені жалко людей, які гинуть, які діточки бідні гинуть, і ранені. І... Коротше, просто я в шоці був, я не міг витримати. І, ну, більше в мене нічого не було такого, щоб я віддав. А це я рішив і так і зробив. І спасибо Господу, що допоміг це зробити.
Найцінніше віддали.
Так.
Оскільки ми вже говорили, не раз згадували про ваших вихованців, то згадайте таких, які досягли особливих досягнень в спорті гирьовому.
Так.
Можливо, десь вже виступали, мають якісь заслуги.
Є. Не тільки гирьовою, важка атлетика. Є в мене хлопці, дівчата, і де, от, наприклад, Саша Кудранецький, який виступав на чемпіонаті світу серед школярів, зайняв, тоді було це раніше, ще в дев'яностому році, він в Москві був чемпіонат світу, він зайняв друге місце. А потім були, в мене займалися сироти і півсироти, діточки. І так би сказати, що таких людей, щоб такі були, щоб допомагали фінансово дітям своїм, чи мені, чи спортивній школі, ну не було в мене таких сімей, щоб так допомагали. У мене все, от навіть були дівчатка, які ставали чемпіонами України, теж там, наприклад, Ніна Гальчій, сирота була з бабушкою, жила, стала чемпіонкою України. Потім другі дівчатки, Тарасевич Богданка неодноразово ставала чемпіонкою світу. Зараз скажу, Ангеліна Ломачинська в даний час є чемпіонка Європи, готується на чемпіонат світу, яка проживає тут в місті Хмельницькому зі своїм, так би сказати, вже чоловіком Ярославом Заболотним. Це мої учні з мого села, з Макова, яких я підготовив майстрами спорту. Вони в даний час проживають тут і тренують, вже вважається тренером Ярослав, як своєї Вже вони як, як чоловік і жінка вже проживають. І він в неї є тренером в даний час, готується до чемпіонату світу. І у двадцять четвертому році Ангелінка планує виступати на Олімпійських іграх.
Угу. А загалом, як гирьовий спорт розвинений у Хмельницькому, чи бажає краще?
Гирьовий спорт розвинений дуже проти того, що я являюся першим майстером спорту України. У мене посвідчення номер дев'ятнадцять. Коли в Криму проводилися в Джанкої змагання у сімдесят п'ятому році, і нас тоді дуже багато виконало майстрів спорту. Але чому в мене номер дев'ятнадцять? Тому що я, як документи приходять на Київ, то ж всім номер один не будуть писати. А як документи стоять, так і по очереді, так і воно є. Ото ми перші майстри спорту в сімдесят п'ятому році в Джанкої, Республіка Крим, виконували майстри спорту. Це було відкритий чемпіонат України з гирьового спорту. А коли він відкритий, то приймають участь всі бажаючі країни, які тільки хочуть. І, да, гирьовий спорт також. Я хочу сказати, що я два роки працював в сусідньому селі Залісці, два роки працював. Я би ще працював, якби мені фінансово трошечки допомогли. А так я за свої кошти я не міг безкоштовно. За два роки я підготовив дівчинку, е, Хупенюк Іринка стала, виграла Європу і світ. У Білорусі, в Гродно. За два роки я підготовив цю дівчинку. У даний час вона кандидат в майстри спорту. І її взяли з руками і з ногами, забрала Київська академія поліцейська, тому що там такі потрібні. І в даний час Іринка учиться в поліцейській Київській цій академії. За два роки я підготовив цю дівчинку чемпіонкою. От так.
А загалом в Україні спорт цей, він якось е, деформувався, можливо, став видовищнішим. Є, я знаю таке, що якісь козацькі виступи, що вони жонглюють цими гирями.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Дуже чудово проводиться змагання. У нас є три федерації гирьового спорту. Федерація гирьового спорту, Асоціація гирьового спорту і Союз гирьового спорту. І ще є Всесвітній міжнародна конфедерація, яка мене нагороджувала і золоту гирю дали. У нас десять чоловік з України, які отримали золоту гирю. У мене особисто іменна гиря золота. Написано Копичинському Володимиру за розвиток гирьового спорту в світі. Написано. І це у нас десять чоловік десь з України мають ці гирі.
Отакі українці. Спорт дуже розвинений, дуже чудовий. Проводиться і жонглювання, чемпіонат світу в жонглюванню, циркові вправи ці є. Це е, перекидання з руки на руку, крутять ними, вертять, це дуже чудово. І проводиться. А раніше була одна федерація, просто Федерація гирьового спорту, якою був, у нас керував е, Юрій Володимирович Щербина, місто Київ. А потім вже пішло, вже, вже більше, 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 і вже це дуже чудово, коли є багато федерацій і, і проводиться більше змагань. От, наприклад, я зараз в себе також недавно проводив дуже багато переселенців. У нас було сімсот шістдесят переселенців на Маківській громаді. І я привлікаю, і батьки, і діти приходять. Я достали медалі, грамоти, все, і нагородили діточок, нагородили всіх. Там піднімали і три кілограма, і чотири, і вісім, і, і шістнадцять кілограм по своїй силі. І дуже чудово. Це розвиває всі м'язи тіла, гирьовий спорт. І там травмуватись неможливо, а розвиваються і дихательні шляхи, і, і спина, і ножки, і руки, і плечі, і груди. Все розвиває. Дуже чудовий вид спорту. І дуже мені подобається займатися. І буду займатися, поки ходжу, поки рухаюся, поки серце стукає, буду займатися гирями до останнього дня свого. Тому що
А ви кажете, що у вас є вихованці і дівчата також. Для дівчат це безпечний вид спорту?
безпечно. Якщо гімнасти займаються, це ж не шутки, бити своїм тілом різновис-, різновисокі бруси і б'є частиною, де розміщено жіночі діла, матка і все, це серйозне, і вони рожають. А гіря вона не заважає. Наоборот, легше їм рожати. Дуже чудово. У мене в даний час є дівчинка, яка буквально позавчора вирвала гирю, учениця сьомого класу, яка дуже бажано займається і хоче приймати участь. І якщо закінчиться війна, я постараюся знайти кошти і цю дівчинку, з нею поїхати на чемпіонат Європи або світу. Вона підняла двісті раз гирю, як, яка їй не снилося, що вона так може зробити. Позавчора вона підняла вісім кілограм двісті раз. Це учениця сьомого класу, яка недавно ось почалась навчальний рік, сьомий клас. Це зовсім дитина. Вона двісті раз. Штангу присіла вісімдесят п'ять кілограм вчора буквально. Так хоче, така, така бойова, вся пішла в тренера. Це дуже чудово, дуже хороша дівчинка. Аж нова, е, аж нова її фамілія е, Софійка. Дуже чудова.
А як ви тренуєтеся, чи зараз ще тренуєтеся? Ви в такій гарній формі, веселий, бадьорий. Скільки разів? Чи це кожного дня у вас тренування? Де тренуєтеся?
Я зрозумів.
Чи тільки з гирею, чи, можливо, ще бігаєте?
Зрозумів. Е, тренуюся кожний божий день, крім суботи, неділі, в тренажерах. Коли важче навантаження, коли менше навантаження, кожний божий день. Жим штанги лежачи, ривок гірки в тренажерах з гантелями, розводка, і прес качаємо, і груди качаємо, і ножки, і присідання з гирею, і махи з гирями. І це різноманітність ця оздоровляє людей і дітей. І приходять хлопці сільські, студенти, які і приходять, і переселенці, і дуже їм подобається. Були такі переселенці, які сколіоз дуже сильний. І з Києва дівчинка, це мого учня доця. А він вже полковник чи подполковник в Києві, оберігає нашу країну. І він послав доцю до бабусі сюди, до мене в Маків. І вона, бідненька, в ці е, такий сколіоз, що її вже в той касету одівали. Це ж дуже страшно вже було. І коли зняли це все, я дивлюся, там ужас, що робиться. І я кажу: доню, приходь, будемо займатися, будемо лікуватися. Вона приходить перша і остання уходить. Вона чудеса витворяла. Вона всі вправи чоловічі, всі робила. І розводочку, і в нас є м'ячики, на яких гімнастичні, де можна прогиби робити і сколіоз рівняти. Вона і льоже розводочку робить. То, що хлопці роблять, вона ще сильніше. І вже і виривала, і вона також виривала тисячу разів гирю. чотири кілограми. Так як ця я дівчинка Софійка. тисячу двісті раз Софійка, а ця дівчинка тисячу, могла і дві тисячі. Просто я заборонив, тому що, знаєте, це енна кількість раз, коли на голову моє сосуд може лопнути, може що, може таке всяке бути. Ну, в молодому віці це не буває, це в старому такому віці вже як, як сімдесят, шістдесят, за сімдесят, таке може бути.
Дівчата ще завзятіші, ніж хлопці.
Завзятіше, я вам кажу, я зараз маю таку дівчинку, зараз в даний час. Та дівчинка поїхала в Київ, вона повністю фізично підготовлена, і батько мені дякував, каже, спасибо, що ви рихтуєте дітей.
А кого ви за життя вважали своїм найбільшим суперником, а можливо, еталоном в гирьовому спорті?
Дивлюся на наших олімпійських чемпіонів, Султан Сабурович Рахманов, Юрій Зайцев, який ось буквально помер місяць назад, Юрій Зайцев. Я його прекрасно знав. Ми разом в Дніпропетровську займалися важкою атлетикою. Султан Сабурович Рахманов на рік молодший мене, я з ним в однім залі займалися, дуже було мені І мені дуже приємно. Я передбачав, що Султан має бути чемпіон світу, олімпійський чемпіон. Я передбачав в ньому. У мене таке чуття є. Якесь, ну, я от подивився, заходжу в школу, дивлюся на дітей. Оцей, оцей, оце, оця дівчинка, оце підходить, оце підходить. І я зразу можу оприділити. Так само Рахманова. Я знав, що Султан Сабурович має бути олімпійським чемпіоном в Москві вісімдесятого року. І так і случилося.
А своїх вчителів е, зі спорту пам'ятаєте, тренерів?
Ну, він вчитель фізкультури, він не тренер. У них поняття не було. В ті времена, коли я ще був малим, в них не було поняття таке, щоб тренувати, показати, там, що іменно так робити, а не так. Наприклад, фізкультура, ну що там, зробили ту стрибкову яму і цілий урок стрибаємо. Ну, не було, не було різноманітності. Якісь фізруки були. Я, наприклад, коли працював в школі, в Зеленчанській середній школі, працював сім років, в мене була різноманітність. Я проводив перші школи з ручного м'яча, перші школи з футболу, перші школи з волейболу. У мене був такий клас гімнастика. Такі були всі гімнастичні, що це просто не розказати. У мене на кольцях всі робили сальто. Всі робили сальто. Тримаються за, за кольця, мах назад і стрибок. Я підстрахував, потім вони самі вже робили. Просто різноманітності не було. Як це так? І вчитель фізкультури підготує два майстри спорту. Один по гірях, один з важкої атлетики. І три кандидати в майстри спорту в Зеленчанській середній школі, де я працював. От вам робота. Якщо є одна особа, ватажок, так би сказати, і буде робота.
Хто ви за професією, де навчалися?
Я за професією вчитель фізвиховання навчився в Дніпропетровському технікумі фізичної культури, сімдесятий сімдесят третій рік. Після демобілізації своєї, шістдесят восьмий сімдесятий якраз Гречко підписав указ, приказ е, на два роки. Я попав під цей приказ, відбув два роки. Е, своїм спортом я показав, що я талановитий воїн, солдат. Мене забрали е, помічником фізичної культури і спорту. Замначальника фізпідготовки в полку я був. І я собі займався і тренувався, але нікому, ніхто мені не міг підсказати. У мене було три штанги в, в каптерці. Я зробив там порядочок, все, займався. При вазі шістдесят сім кілограмів я вісімдесят кіло толкав кожен день. дев'яносто брав на груди по праздниках, по святах толкав, сто брав, але ніколи не толкав. Не було офіцера, щоб показав. Офіцер, що закінчив училище воєнне і Ну, там яка спецуха у них там крос, підтягнення, турнічки, такі ось силова підготовка. А штани, щоб показати, я сам собі. І мені сподобалося. І в сімдесятому році я пішов на дембель, і поїхав в Дніпропетровськ в розвідку. І мені сподобалось річка, Дніпро, пляж, заняття рядом технікум біля Дніпра. І я поступив, з руками і з ногами взяли, бо вже демобілізований воїн, не будуть вже трог... забирати з технікума. І я собі поступив, закінчив, чотири роки відпрацював, підготував чотири мастера спорту і три кандидати, там же на Дніпропетровщині. Недавно я своєму товаришу вислав фотки, він в шокі був, де ти знайшов ці фотки? А в мене ще з тих є, є молодий красавець, вуса чорні, довгі, пишні. Коротше, це тільки спомини йдуть. І я дуже рад дивитись на ці фотографії, які історичні. Такі ми перві майстри спорту, члени збірної команди Дніпропетровська. Потім, відбувши в сімдесят сьомому році, приїхав на Хмельниччину і тут почав працювати. Пішов фізруком і пішло, поїхало. Підготовка пацанів, гирі, заливаємо свинцом, вони легенькі, ми ще свинцом, бо молоді хлопці вперед. Коротше, їздимо кругом. От тоді дуже слабкий був гирьовий спорт в Хмельниччині. Дуже слабкий. Тоді був я один майстер спорту і нікого не було. Я в Дунаївцях був перший із всіх майстрів спорту. Нікого не було. Потім пішло мої учні в Зеленчі, потім пішов е, самбо, дзюдо, пішли майстри. І потім пішло, пішло, пішло. Потім Антонюк Анатолій, мій учень, майстер спорту по гирях. І вже от я приніс вірус майстрів спорту на Хмельниччину.
Сюди, на Хмельниччину.
На Хмельниччині перший майстер спорту. Ще був Березніцький Льоня, він помер. Він на десять років старший. Він помер, Кам'янець-Подільський, там за Кам'янцем він жив. Помер.
А було щось таке, що ви піднімали важке замість гирь, що вам заміняло гирю?
О, було.
Якісь предмети важкі, щось?
Було. Коли я переїхав з Дніпропетровщини додому, на, в Нестерівцях я жив, ще роботи, поки мені вже з дипломом все, ну, шукалася робота для мене. Я брав коромисло і мішки з картошкою. Тому що все ж воно хоче нагрузку продовжувати. Я брав мішки ці, додавав вірьовкою, перев'язую, цепляю. Мало мені два мішки, бо зліва і справа ще два мішки. І присідаю, качаю ноги, підтримую форму, тому що мені хотілося мати навантаження це, кайфувати це діло, да.
З- За собою так гарно дбаєте, напевно, всі дівчата були ваші.
І я витворяв чудеса вже тоді. Я двісті кілограм не чувствував.
Коли їдемо на Маріуполь, на чемпіонат Союзу, вісімдесят дев'ятий рік, перед змаганнями в дев'яностий, коли на Москву мали їхати. І ми тут в Хмельницьку ночуємо у Мацьохи Марковича, там в Авангарді, на борцовському ковру. А раненько має їхати, так як зараз йде поїзд на Маріуполь. І ми, треніру, остання тренування в Мацьохи в залі, я беру двісті кілограм, зробив на п'ятдесят разів тягу на трапецію, я балдею. Я. А він кричить: постав, бо ти поломиш штангу. А я кайф ловлю. Така, такий пік пішов. Я кайфував. Ну, я поклав штаночку, цілу, я кажу: Михайло Маркович, вибачте, я штангу вашу не поламав, все нормально. І тоді ми поїхали. І мій Сашка Кудринецький, учень, сирота, хлопчик, жив з бабкою, вона потім померла, і він сам як пальчик. І ми допомагали йому. Як, як могли, так допомагали. І, і стипендію, і так далі. Платили тоді. І він тоді став чемпіоном Радянського Союзу. І ми поїхали.
Ваші всі спортивні мрії здійснилися, чи був якийсь неуспіх?
Як планував, так і... Я от зараз в своєму возрасті мені рівних не бачу у світовому масштабі. В своєму возрасті. А вже возраст не вернеш. Який вже є, такий має бути. От вже сімдесят четвертий рік, і я чувствую, що нема рівних. Мені так хочеться. Трезвий спосіб життя, не пити, не курити, займатися, рухатися. Рух – це життя, ходити.
Тож на цій е, такій оптимістичній ноті, що потрібно вести гарний спосіб життя, ви є прикладом того, будемо завершувати, щоб ваші учні ще нехай е, не один спортивний рекорд поставлять.
Так, так. Дякую. Будемо старатися. Будемо старатися.
І вам також е, багато щасливих, довгих років життя, і сили, і здоров'я.
Все. Гарно дякую вам. Дякую.
А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей.